Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про секатор від компанії STAFOR, від італійської компанії STAFOR під номером вісімсот шістдесят. Цей секатор постачається, як і всі секатори STAFOR, постачається в такому блістері. Всередині блістері є картоночка, в якій вказано перелік змінних деталей, які можуть знадобитися для того, щоб обслужити цей секатор. Секатор вісімсот шістдесят від STAFOR належить до секаторів обвідного типу. Розроблений він для роботи середньою і великою рукою. Діаметр обрізки цього секатора до двадцяти — двадцяти двох міліметрів. І, що найважливіше, цей секатор – це секатор, який призначений для роботи лівшою, тобто лівою рукою. І цей секатор, ріжучі елементи цього секатора, виконані з нержавіючої сталі. Практично жоден виробник, який випускає професійні секатори, не використовує нержавійку на ріжучих елементах. Тобто це є досить складно, це трошки дорожче, ніж робота з вуглецевих сталей. Відповідно, такий секатор, власне, цей секатор, він має досить суттєві переваги. Лезо, контрлезо його взагалі абсолютно не ржавіють. Разом з тим, компанія STAFOR зробила для цього секатора певні спрощення, тобто здешевлення, лезо незмінне і контрлезо є незмінне. Загальна довжина секатора двісті міліметрів, довжина ріжучого леза п'ятдесят п'ять міліметрів, тобто лезо контрлезо тут дуже довгі. І це є зручно, власне, під час збору плодів, під час якоїсь дрібної тонкої обрізки. При цьому діаметр до двадцяти міліметрів, який дозволяє обрізати цей секатор, а вага його всього-навсього сто сімдесят сім грам. Лезо – це є суцільна частина з руків'ям, контрлезо так само є суцільною частиною з верхнім руків'ям. Руків'я виконані з такого цупкого пластику шершавого, він дуже комфортний у руці. Варто зазначити, що при потребі, коли лезо з часом зноситься, є можливість без проблем замінити весь елемент, тобто замінити лезо разом з тим руків'ям. І насправді вартість леза з руків'ям цього секатора є аналогічною виключно лезом, виключно одному лезу від якогось професійного секатора, від того самого Льова, Фелко там, чи Р С. Тобто це є таке оптимальне рішення для того, кому потрібно секатор, який не буде ржавіти. Зведення секатора на лезі досить тонке, тому він дуже легко ріже.
Хоч цього секатора є певні такі здешевлення і спрощення, як незмінне лезо, центральний вузол у нього виконаний таким чином, що його можна легко підстроїти. Тобто це, в принципі, досить важливо. Як би не було, ріжучі елементи притираються, зношуються і періодично і для і для профілактики, і для чистки, і для того, щоб виконати точну настройку, потрібно це крутити. Для того, щоб це зручно і швидко зробити, виробник ставить тут таку пластину з фіксатором, яку легко можна відрегулювати і правильно настроїти роботу затяжку секатора. Замок знаходиться в цього секатора зверху. Це є простий такий рычажок, який, в принципі, можна закрити, відкрити що правою, що лівою рукою. Контрлезо має проточку, це теж ознака професійного секатора, має певну проточку таку, для того, щоб збирався бруд, сік і секатор не заклинював під час роботи. Також тут стоїть професійна пружина, тобто великі пружини, які ставляться на, ну, професійні секатори. Пружину при потребі можна замінити, тобто це є змінний елемент. Всередині секатор має також резиновий амортизатор, який амортизує удар під час роботи. Придбати секатор Stafor вісімсот шістдесят ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Стафора на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!